Як ніколи людно на Соборному майдані. І не дивно, адже минулими вихідними саме тут зібралися полтавці та гості міста, аби відзначити свято галушки. Одну з найулюбленіших страв українців цього разу виробники представили у різних варіаціях. Наприклад, Тимофій Гаєвий, шеф-кухар ресторану-броварні "Vivat Провінція", здивував величезною галушкою із страусиного м'яса.
На днях будет открытие нашего зоопарка «Бабосин дворик», и появится презентационное меню из страусов и фазанов, поэтому, ну, грешно было, как говорится. Нам велосипед изобретать не надо, у нас все, он давно уже изобретен, поэтому галушка со страусиным мясом.
Гості свята з задоволенням розповіли, що їм найбільше сподобалося. До речі, байдужими до заходу не залишилася ні молодь, ні діти, ні люди поважного віку.
Ми кушали галушки, вони були дуже вкусні.
Галушки куштували, хочу спробувати шашлик.
Такі апетитні запахи, що пройти мимо просто неможливо.
Планируем брать мясо. Галушки закончились. В "Провинции" очень хорошая кухня.
А для тих гостей свята, які досхочу наласувалися галушками, "Vivat Провінція" приготувала шашлики, картоплю по-селянськи та фірмовий соус.